Окей. Е, закон Теслера. Усі системи містять певний обсяг складності, яку не можна уникнути. Іншими словами, кожен раз, коли ви спрощуєте один аспект системи, складність в іншій частині може зростати. Наприклад, ми з вами е, раніше не мали смарт-годинників, так? Тобто ми хочемо е, спростити наші пристрої для того, щоб ними користуватись було зручно. І вони у нас розміщуються вже не в гаманці, не в руці, а на зап'ястку. Тобто вони, якби ми перетворюємо на смарт-годинник. Форма зменшилась, стала більш зручною, більш компактною, насолоджуємось. Але інший аспект, такий як складність інтерфейсу, зростає, стає більш складним. Чому? Тому що маленький екран і обмеженість функціоналу, обмежений порівняно з MacBook, ну, чи з ноутбуком, чи смартфоном, робить ці інтерфейси більш складними. Чи прибирає той функціонал, який у нас доступний в смартфоні чи MacBook. Наприклад, у нас є додаток AnyDo. AnyDo – це Task Manager. Він нам нагадує, що pick up Josh from the airport. У випадку з годинником у нас є можливість натиснути snooze, тобто від, відтермінувати, нагадати трошки пізніше про цю подію. У випадку з, наприклад, з, з ноутбуком, якби у нас було таке повідомлення в календарі, ми б з вами мали можливість, наприклад, перейти в календар, подивитись місце розташування, звідки треба забрати Джоша. Ну, якщо це не airport, а, наприклад, там десь, да, там, чи там поїхати кудись забрати там певний товар. Тобто ми могли подивитись, де знаходиться ця локація, натиснути, подивитись маршрут, побудувати до неї, розпочати маршрут і так далі. На смартфоні це також можливо. В годиннику ця функція обмежена. Тобто ми спростили форм-фактор девайсу, пристрою, але збільшили складність функціонування, якби взаємодії з цим додатком. Є? Наприклад, мобільний додаток, який пропонує один дотик для виконання завдань, може зробити процес простішим, але при цьому зменшити можливості для більш складних операцій, які можуть вимагати більше кроків. Наш закон Теслера, він наголошує на важливості розуміння компромісів у дизайні. Спрощення може призвести до підвищення складності в інших аспектах.
Окей. Ем, так, народ, я трошки не розрахував, у мене майже, не майже розряджений ноут. І останні десять хвилин мені буде провести складно. <laughs> Тому я зараз підключусь зі смартфона. Ем, можемо обговорити в цілому, куди ми будемо рухатися з вами. Окей?